Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо використання разом із смартфоном провідних та безпровідних Bluetooth навушників. Спочатку розглянемо стандартні дротові навушники. Вони підключаються до смартфону за допомогою стандартному штекеру 3,5 мм. Для під'єднання штекера зверху або знизу на торці смартфона є отвір. Відразу після під'єднання штекера звук переходить на навушники. Є дві основні форми самих навушників. Це навушники-подушечки, які не встромляються у слуховий канал і тримаються в вусі, але не так щільно і не перекривають повністю звук. Але все ж таки звуки вулиці стають більш тихими і не рекомендується користуватися навушниками такими на вулиці. Інші навушники вакуумні, вони більш тонкі і встромляються у слуховий канал. Звук буде більш якісним, але вулиці майже не чутно. Такими наушниками можна користуватися у транспорті, і ви будете все чути. Коштують такі навушники від 5 до 15 доларів. Ну, бувають, звісно, і більш якісні, і дорогі, але найпростіші від 5 до 15 доларів. Такі навушники можуть мати або не мати мікрофон. Якщо в навушниках є мікрофон, то він зазвичай виглядає як маленький додатковий блок на проводі із кнопочкою. Натискаючи на кнопку, ми вмикаємо або відмикаємо мікрофон. Інколи буває регулятор звуку на проводі навушників, але це буває рідко, і регулятор звуку на навушниках ненадійний пристрій, тому частіше навушники не комплектуються регулятором звуку і гучність ми регулюємо через смартфон. Тепер розглянемо бездротові Bluetooth навушники. У мене проста масова модель Bluetooth навушників Xiaomi, яку я придбав за 20 доларів. Взагалі вони коштують від 10 і більше. Навушники зберігаються в спеціальному контейнері, який ще й слугує акумулятором. Для заряджання Тут знизу є стандартний отвір, такий же, як у смартфоні, і заряджається контейнер тим самим блоком живлення і тим самим проводом. Є кнопочка і невелика лампочка, яка показує рівень заряду навушників. Ну, в мене, наприклад, лампочка може мати три кольори. Зелений сигналізує, що навушники заряджено, синій, що вже наполовину, і червоний сповіщає про те, що навушники розряджено і треба заряджати сам контейнер. Контейнер може заряджати навушники 4-5 разів. В автономному стані навушники працюють 1-2 години. Кожен навушник має свій невеличкий акумулятор, який і живить його 1-2 години. Bluetooth навушники можна використовувати окремо. І навіть дві людини можуть користуватися однією парою навушників. Ну, наприклад, слухати аудіокнигу, гуляючи поруч по вулиці. Працюють вони на відстань 10-20 метрів. Давайте відкриємо коробочку і подивимося, як їх доставати. Вони сидять міцно, навіть якщо перегорнути догори ногами, вони не випадають, треба виймати їх отак двома пальцями. От вони мають такий вигляд. Знизу ніжка, в якій, мабуть, знаходиться акумулятор, а зверху, як звичайні навушники, подушечки. Мабуть, бувають і вакуумні, я не користувався ніколи вакуумними Bluetooth навушниками. Достанемо Bluetooth навушники з контейнера, встромимо у вуха і почнемо процес підключення до смартфона. Для початку підключимо Bluetooth пристрій смартфона. Для цього виключимо панель керування, жест вправо-вниз.
Панель сповіщень. 14:37. Двічі торкніться, щоб активувати. Увімкнути Wi-Fi 3 смужки сигналу.
Wi-Fi.
Вимкнено.
Bluetooth.
Перемикач.
От, в мене тут є Bluetooth перемикач, я його вмикаю.
Увімкнено.
Тепер йдемо в налаштування у підрозділ підключення Bluetooth пристроїв.
Налаштування. Підключені пристрої.
Bluetooth NFC.
2 з 16. Підключені пристрої. Підключити новий пристрій. Двічі торкніться, щоб активувати.
Підключити новий пристрій.
Підключити новий пристрій. Налаштування пошуку. Назва пристрою.
Nokia.
611 з 4 у списку 4 елементи.
Це так називається наш смартфон.
Доступні пристрої. Заголовок 2 з 4.
От список Bluetooth пристроїв, які бачить смартфон.
XIT7.
3 з 4. Двічі торкніться.
От наші навушники QCY T7.
Подвійний щиглик.
Підключити пристрій.
XIT7.
Не вибрано. Дозволити доступ до контактів та історії викликів.
Даємо дозволи.
Скасувати. Кнопка. Підключити. Кнопка. Підключити новий пристрій.
XIT.
Підключення.
Все, навушники підключено, звук повністю перейшов на навушники. Зараз звук іде на Bluetooth навушники, але достатньо покласти їх до контейнеру, і звук повернеться автоматично на динамік телефона.
Пошук. Телефон. Пошук.
І наступного разу нам достатньо просто дістати навушники з контейнера, вставити в вухо, і звук повністю автоматично вже перейде на навушники. Тобто підключення відбувається один раз. Всі звуки в мене вже в навушниках. Дуже зручно. Раджу всім користуватися. Гучність регулюється через смартфон. Але Bluetooth навушники реагують на подвійне та потрійне постукування. І за допомогою спеціальної програми я можу налаштувати для кожного навушника реакцію на подвійне та на потрійне постукування. Тобто можу задати 4 команди. Наприклад, для своїх навушників я задав робити паузу та знімати з паузи при подвійному постукуванні. Можна задати збільшення або зменшення гучності, переход до наступного треку, попереднього та деякі інші дії. Декотрі смартфони, наприклад, айфони, не обладнано роз'ємом 3,5 мм. Але для таких смартфонів продаються спеціальні навушники з роз'ємом такого ж типу, як і зарядний пристрій. Тобто навушники для айфонів під'єднуються до єдиного гнізда, до якого під'єднується і зарядний шнур. І так само працюють деякі Android смартфони. І наостанок розкажу про Bluetooth навушники з кістковою провідністю. Мабуть, їх було розроблено спеціально для незрячих. Вони не закривають вухо, а звук передається через кістки, які розташовані біля вуха. От такі вони мають вигляд. Коштують вони дорожче, десь вже близько до $100. Але основною їх якостю являється те, що вони не закривають вуха. І з такими навушниками можна ходити по вулиці і, наприклад, користуватися GPS-навігацією.
У таких навушників є свій автономний регулятор гучності. І в мене, наприклад, на лівому і на правому навушнику є по кнопочці. І натискання на ці кнопочки викликають певні дії, наприклад, прийом дзвінка, розірвання дзвінка і подвійне, потрійне натискання можуть виконувати такі дії, як перехід до наступного попереднього треку і таке інше. Домашнє завдання. Придбайте собі провідні або безпровідні навушники, підключіть їх до смартфона та використовуйте собі на задоволення. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.